Чому я в захваті від цього салату? Він дарує якесь особливе смакове задоволення. Забіжу наперед і скажу, що це не лише за рахунок поєднання основних продуктів. Є ще нюанси, але усе у свою чергу. Цей салат варто віднести до святкових страв, хоча за рахунок того, що він не є дорогим, у сезон можна готувати салат частіше і доповнювати ним свою вечерю. Поїхали! Для приготування знадобляться наступні продукти. Довільно нарізаємо салат та цибулю. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Шинку нарізаємо кубиками або брусочками. Огірки та редиску подрібнюємо на свій смак, додаємо до всіх продуктів. Хліб нарізаємо на невеличкі кубики і піджарюємо на пательні. Не забудьте попередньо покласти шматочок вершкового масла. Так ви підсмажите хлібці дуже смачно. Смажити шматочки хліба треба на великому вогні, хвилин п'ять, але не відходячи від плити і постійно помішуючи. Сухарики додаються до салату безпосередньо перед подачею на стіл. Те ж стосується і заправки. Перейдемо до неї. Саме вона додає цьому салату особливого смаку, а також добре нейтралізує гіркоту, яка присутня в листях салату. Сприскуємо овочі лимонним соком, додаємо рослинну олію та сіль за смаком. В самому кінці сухарики. Все і ще раз перемішуємо. Це дуже смачний салат, ви в нього закохаєтеся так само, як і я. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.